Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми оглянемо серію рюкзаків від Osprey під назвою Talon Pro. Ми знаємо, що Talon у Osprey – це величезна кількість моделей різного об'єму, різної конструкції та різного призначення. Від повноцінного рюкзака для трекінгу до велосипедного чи мультиспортивного рюкзака. Що об'єднує ці моделі? Ну, по-перше, це спинка під назвою Airscape. І про її переваги ми розкажемо трошки пізніше. А по-друге, це те, що Osprey в серії Talon прагне використовувати легкі технологічні матеріали. І от у величезній сім'ї Talon виділяється окрема серія під назвою Talon Pro. І відрізняє її від решти талонів всього-навсього основна тканина під назвою NanoFly. Це власна розробка Osprey, яку він використовує у найбільш технологічних своїх моделях, в яких хоче поєднати легкість та міцність. Тож давайте подивимося поближче на ці рюкзаки. Отже, перед нами три моделі, які мають різний об'єм та різне призначення. Talon Pro 40 з доступом через клапан, Talon Pro 30 з косою блискавкою зверху та Talon Pro 20, що має традиційну форму входу на блискавці. Всі блискавки, до речі, мають водовідштовхувальне покриття. Talon Pro 30 і Talon Pro 20 в єдиному розмірі спинки, і тепер немає поділу на коротшу і довшу спинки. Але разом з тим висота плечових лямок може регулюватись. Причому, якщо раніше, щоб відрегулювати висоту лямок, потрібно було відірвати їх від липучки, то зараз вони просто їздять по спеціальним направляючим вверх та вниз, ось так. А щоб зафіксувати їх в певному положенні, потрібно лише потягнути за спеціальну стропу ось у цьому місці. Звісно, скоріш за все, ви це зробите один раз в житті і забудете. Але трапляються іноді такі випадки, як мій. У мене є два рюкзаки Osprey Talon на 42 літри та на 22 літри. Це старі версії моделей. І от з 22-м я постійно їжджу на велосипеді по місту. Але коли ми з дівчиною йдемо в похід, я беру свій 42-й, а їй віддаю 22-й. Відповідно, треба під її зріст відрегулювати висоту. І от з такою системою це було б набагато зручніше та точніше зробити, ніж відривати лямки від липучки. Окрім самого принципу регулювання, що ще спільного в цих трьох моделях? Власне, сама спинка під назвою Airscape. Її принцип простий. Всередині є формована напівгнучка пластина, що повторює контур вашої спини, і на ній піна з такими каналами і нерівностями для кращої вентиляції. А для захисту м'якої піни зверху натягнута сіточка. Все зручно, ергономічно і все дихає.
Лямки рюкзака, до речі, також перфоровані для кращої вентиляції. У всіх трьох моделях всередині є внутрішній каркас. Це, по суті, металевий дріт, який проходить по контуру спини і переносить всю вагу рюкзака на поясний ремінь. І це означає, що ви не відчуваєте ваги на плечах, а по суті вся верхня частина тіла у вас розвантажена. Поясний ремінь у всіх трьох моделях з еластичного м'якого матеріалу та зручно облягає тіло. З кожної сторони по дві кишені на блискавці. Всі три рюкзаки мають спеціальну кишеню для гідратора, куди поміщається об'єм до 3 літрів. А також у всіх моделей є еластичні кишені на передній частині і по боках. Це було спільне, а тепер про відмінне. Окрім, власне, різних об'ємів у кожної моделі, це ще і різний доступ всередину. Talon Pro 40 має верхній клапан. Всередині у нього є кишеня на сіточці, а також є ще одна зовнішня кишеня на блискавці. Тут також є стропа з фастексом поперек входу. Вона для того, щоб ви могли покласти сюди якісь об'ємні речі, які не влізли в сам рюкзак. Ну, наприклад, бухту мотузки. У моделі на 30 літрів вхід через таку косу блискавку зверху. Тут також є прихована зовнішня кишеня і, звісно, що також є окремо внутрішня кишеня на сіточці. Ззовні ми бачимо ось таке кріплення для шолома. Це скоріше для альпіністичного шолома, ніж велосипедного. Тому що на велосипеді з таким рюкзаком вам буде незручно. По-перше, він задовгий і можливо таке, що ви будете упиратися потилицею в сам рюкзак, коли будете сидіти на велосипеді. І ще, звісно, що 30-літрові рюкзаки на велосипеді – це само по собі не дуже зручно, краще використовувати в таких випадках велосумки чи велобаули. Ну і Talon Pro 20. Тут також є зовнішня кишенька на блискавці, також маємо кріплення для шолому. Ну і основна перевага цього рюкзака – це дуже широкий вхід. Завдяки йому ви можете дуже легко сюди щось пакувати і діставати щось з цього рюкзака.
Отже, яке призначення у кожної з цих моделей? Talon Pro 40 – це, очевидно, повноцінний трекінговий рюкзак, достатній для того, щоб ходити багатоденні походи. І якщо у вас легке спорядження в сумі до 10-12 кг, то з такою підвіскою вам буде зручно та комфортно. Talon Pro 30 – це скоріше універсальний мультиспортивний рюкзак. Він підійде і для хайків без ночівлі, і у якості штурмового рюкзака на сходження, а також для трекінгу, якщо ваш компаньйон по походу має більший рюкзак і готовий взяти на себе більшу вагу та об'єм. Те саме можна сказати і про 20-літровий Talon Pro. Його можна використовувати у тандемі з більшим рюкзаком, якщо ви вдвох збираєтеся у похід. Але в першу чергу це рюкзак для одноденних хайків, для походів з ночівлею у притулках, коли не береш з собою бівачне спорядження, і для велопоїздок. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.